Друзі, всім привіт! Вітаю вас, як завжди, в стійкій і незламній Україні. Електрики в нас немає, з раннього ранку немає, але включилося сонце. Падає сніг, за бортом мінус п'ять. Погода така, знаєте, гарненька, ну, в хаті трохи прохолодно, та то нічого. Я наперла на себе теплу таку, знаєте, піжаму, і мені нічого, нормально. Вчора у нас в місті було дуже гучно, дуже гучно. Ворог вдарив по місту балістичними ракетами, є руйнування, є постраждалі, але ми тримаємось. Електрики не було вчора цілий день, до пізньої ночі. Вночі вже включився, включилося світло, та я встала трохи, трохи підзарядила телефони та акумулятори. Мій чоловік зробив такого, знаєте, маленького акумулятора, такий собі саморобний повербанк, за допомогою якого можна включати телефон. І це, знаєте, дуже гарно, бо стаціонарного інтернету в нас нема, вишки всі відключені, але є мобільний інтернет Київстар. І працює він, ну, трохи повільно, але все ж таки працює. Тому хоча б новини я можу дивитися, і деякі відео в Ютубі можу дивитися. Ну, свої відео викладати то вже складнощі, дуже довго, але все рівно я викладаю. Вчора ввечері, вже пізно ввечері, я дивилася Арестовича з Марком Захаровичем, та навіть Арестович зауважив, що летять, летять шахеди, летять мопеди в сторону Дніпропетровщини. Так воно і було. Але то нічого, припаркували всі. Вісім шахедів і всі вони припарковані. Коли гуркотить все навколо, то, знаєте, якось знімати і викладати відео <laughs> трохи, знаєте, ну, як, як, як що не кажіть, але все рівно, коли воно як бабахне, то я <laughs> починаю заїкатися. Тому я вчора виклала вам відео підтримку, щоб ви всі згадали, ви ж всі самі це все знаєте, як тримається Україна без електрики. І, до речі, хочу зауважити, що оті останні слова наприкінці того ролику, все, що сказав наш сусід, голова сусідньої громади, хоч і з матюками, але ото все, то думка наша спільна. Всі ми вважаємо все те, що він сказав. Українців не залякати, українці Підприємчиві, вони, вони видумають що завгодно, але будуть продовжувати жити. Нічого страшного, ми пристосовуємося, змінюємо свої звички стосовно подій теперішнього часу і продовжуємо своє життя, як і жили раніше. Та складнощі є і дуже великі складнощі, але знаєте що? От мене кумарить одне. Ми сидимо без електрики, бо русня викидає мільярди доларів, щоб залякати нас. І русня підтримує. Русня каже, вбивайте українців, вбивайте більше. У той час, як самі сидять без електрики, без газу, в багнюці. Господи, та ви ж прокиньтесь, ви ж скажіть, на що ви будоражите утіх українців та наведіть ви лад в своїй країні. Образливо звучить, коли ота русня, яка має родичів в Україні, друзів, у яких змішана кров з українцями, підтримують вбивство українського народу, підтримують геноцид. У той час, знаєте, як діти, люди з інших країн, які мають українське коріння, ідуть і воюють, воюють за свободу України. Я наприкінці а, свого ролика обов'язково вставлю вам а, фрагмент із передачі, німецької передачі, там на німецькій мові, але, але щоб ви зрозуміли, я вам скажу про німецького слюсаря з німецького містечка, ой, як же ж він називається, зараз, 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 Кукс, Куксхафен, Куксхафен. Не знаю, може я неправильно вимовила назву цього містечка, хай пробачить мене цей слюсар Ерік, але він приїхав в Україну, приїхав воювати на стороні Збройних сил України, приїхав визволяти Херсон, бо там живуть його бабуся з дідусем. Люди, як це приємно, це так зворушливо було дивитися цей ролик. Обов'язково, якщо YouTube пропустить, я фрагмент вставлю вам наприкінці цього ролику. Дуже, дуже зворушлива така, знаєте, сцена. Під ліхтарик жарила оладки. Ну, такі собі, знаєте, солоні оладки зробила з кріпом. А, такі вони не солодкі, солоні, але дуже гарні, дуже добрі. Ми вчора і вечеряли під ліхтариком. Ну і зранку, ось як бачите, в мене сьогодні ранкову каву ніхто не відміняв, тому в мене ранкова кава без цукру, з оладками солоними і з домашньою сметанкою.
Смачно! Заходьте! Сьогодні електрики в нас не буде цілий день. ДТЕК попередив, що планове відключення для, ну, для своїх, для, для своїх робот. Якось то так. Та то нічого, ми ж вже пристосовані. Головне, щоб ввечері хоча б включили трохи світло, хоч на якусь годинку. Магазини відкрилися, всюди гурчать генератори. Навіть, знаєте, хлібопекарні пристосувалися до нинішніх умов, тому і свіжий хліб, свіжа випічка, все є в магазині. Ми не голодуємо. Даремно русня думає, що залякає і змусить нас зупинитися. Ні, ми ніколи в житті не зупинимось. Ми свободолюбива нація. Для нас воля понад усе. Країна наша понад усе. Наше українське життя понад усе. Головне, без руського миру. Їхньою любов'ю ми вже ситі по горло. Я вихваляюся вам от таким гарненьким квітуванням гібриду. Це Ванда ламілата на не знаю який холгоглосум. Але, але ця маленька рослинка, вона дійсно маленька. Подивіться, ось моя рука і ось ця маленька вандочка. Вона квітне вже другий раз. Перед цим вона квітла місяця, мабуть, чотири по тому. Так само квітла, такими самими гарненькими квіточками. Дуже мені дійсно шкода, бо багато фаленопсисів зараз, та й катлеї сушать свої бутони, сушать чехли, скидають фаленопсиси бутони. Не буде пишного квітування цього року, але то й нічого. Головне, щоб всі залишилися живі і здорові. Ну, не буде пишного квітування, ну хоч по одній, дві, три квіточки. Але в мене є надія, що вони розкриють і покажуть свої гарненькі обличчя. Особливо, знаєте, мені дуже шкода свого любимого фаленопсиса, це Біг Бен. На ньому, на ньому пожовкли, ну, мабуть, ну, практично всі бутони, дуже мало. І в нього зараз іще почав зріст новий квітконос, але і він замер. Не, не вистачає світла. Ну, бойці. Ця рослина аромату не має. Про її догляд я вже вам розповідала. Ну, можу, можу нагадати, що ця рослина зростає при штучному освітленні під лампою, а зараз і лампи вже в неї немає. Ну, буває ж, все рівно буває, коли включується електрика, то у мене були лампи раніше виставлені на певний час, то зараз я навіть не перевожу, не перевожу годинника на приборчику, тому лампи, коли включаються, стільки і горять, поки, поки є електрика. Ну, хоча б там, знаєте, дві-три години на добу вони все ж таки світло бачать. Так оця, оця рослина на підвіконні під е, сонячним освітленням не буває ніколи. Вона з маличку, от як купилася, як стала під е, штучне освітлення, так вона там і зростає. Лампи, я вам казала, які у мене звичайні лампи білого кольору. Дуже мені подобається. По-перше, ми не включуємо, навіть не включуємо освітлення в кімнаті, бо вистачає ламп і рослинам, і нам. Ці лампи сприяють очі гарно, і рослини, як бачите, вони не тільки ростуть, але вони ще й квітнуть. А деякі, які зростають дуже-дуже високо, близько до лампи, так ті навіть робляться такими, знаєте, багряними, ну, загорають вони. Тому я нікому не раджу купувати оті дорогі фітолампи. Вони триста років не потрібні. По-перше, дуже боляче, дуже боляче очам, якщо ці лампи знаходяться у тих приміщеннях, де знаходяться люди, то хочу вам сказати, що е, світіння отих фітоламп, то як ото ад для очей. Не знаю, у мене були фітолампи, то я не бачу різниці між рожевими, голубими, фіолетовими, жовтими і моїми звичайними білими. Зростають, квітнуть, все в них добре. Прошу вас, друзі мої, ну ви хоча б знаєте, я розумію, що зараз складнощі, не всі можуть е, своєчасно дивитися відео, не всі можуть е, писати якісь коментарі. Та мені не потрібні ваші коментарі, прям аж отак, знаєте, до, до свинячого визгу. Але якщо, якщо кожен із вас, ну, хоча б смайлик якийсь поставить, або, ну, хоч якусь загугуліну поставить, щоб я бачила, що жива не лише я, а що живі мої друзі. Бо зараз із, із зв'язком дуже-дуже погано. Не завжди є можливість перезвонити або написати в особисті, то я ж знаю, що ви, що ви Є, що ви живі. Я, я, я дуже хочу, щоб у всіх у вас було все добре. Але ну хоч якусь загугулинку, щоб я бачила, що й справді все добре. Ну, не пишіть, загугулінку поставте. Зараз YouTube, знаєте, шалить. Він ставить позначки тим ім'ям, яким ви зареєстровані в Інстаграм. А там, знаєте, то якісь цифри, то юзери, то музери, то е, лапуліки, то світуліки. Ну, не дуже зрозуміло, хто це. То ви хоча б пишіть там: я Люба із Дніпра, і я буду знати, що і в Дніпрі все добре, і Любанька моя жива і здорова. Будь ласочка, не пошкодуйте часу, не пошкодуйте, ну, буквально секундочки, шмякніть що-небудь. У мене все, дорогенькі мої. Тримаємося, боремось, ми обов'язково переможемо, все буде Україна. Дякуємо нашим Збройним силам України, які вчора відмічали свято, і ми всі, всі разом вітали їх з цим святом, з шаною, з уклінами, з побажанням здоров'я, витримки. Повертайтесь живі, любі наші, повертайтесь, бо вас чекають діточки, вас чекають батьки, жінки, сестри, вас рідня чекає, вас чекає вся Україна. До побачення, друзі мої. Миру, щастя і злагоди. Пока.
Der Soldat schließt den völlig überraschten Opa in die Arme. Der Kampf in den Schützengräben hat sich gelohnt. Überschwänglich ist das Wiedersehen nach Monaten der Ungewissheit. Tränen der Freude fließen auch bei dem Frontsoldaten.
Ich kann es nicht in Worte beschreiben, ist schwierig, ist schwierig. Gerade hier Cherson war extrem unter Beschuss. Wir haben alle ganz große Angst gehabt, ob die es überhaupt schaffen. Ihr seht, es ist kein Strom da, es ist kein Wasser da, es ist kalt hier. Oma und Opa sind dreiundachtzig mittlerweile, sind nicht mehr die Jüngsten. Alles, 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 was, alles, was ich durch habe, alles komplett. Jeder einzelne Tag, jede einzelne Nacht, jede Stunde, jede Minute hat sich gelohnt.
Im Keller versteckten sich die Großeltern vor Putins Schergen.
Wo die hier einmarschiert sind und wo das hier alles so abgelaufen ist, war der Tod quasi in jedem Schritt, sobald du rausgegangen bist. Zu jeder Zeit war der Tod eigentlich quasi direkt neben dir.
Hat der Opa überhaupt noch damit gerechnet, dass er jemals von den Russen befreit wird und dass er seinen Enkelsohn wiedersehen wird?
Jeder, jeder in Cherson, der hier lebt und aufgewachsen ist und hier sein Leben aufgebaut hat, was zerstört wurde, jeder hat genauso gedacht wie Opa, wie meine Tante, wie mein Onkel. Nicht eine Sekunde gab es Zweifel. Das war deren Energie, das war deren Lebenselixier, hier zu bleiben unter diesen Umständen und weiterzumachen, weil sie wussten, es wird dazu kommen. Es, die Wahrheit kommt ans Licht und sie werden verschwinden und